Над Бердичевом і Україною відкрилося небо, і до серця кожного, хто зібрався на території Всеукраїнського санктуарію Матері Божої Бердичівської, заглянула заступниця світу та цариця небес Діва Марія. У місті відбулася урочистість ікони Бердичівської Матері Божої. Ікону Пресвятої Діви Марії у тисяча шістсот сорок другому році подарувала костелові родина Тишкевичів під час урочистого відкриття монастиря. У тисяча шістсот сорок сьомому образ Матері Божої оголосили чудотворним, а через сто з невеликим років папа Бенедикт чотирнадцятий прийняв декрет про коронацію ікони, надіславши до Бердичева освячені золоті корони. Ікона, припускають, загинула у перші дні Другої світової під час пожежі, і лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році була створена її копія. Дозвіл на її коронацію дав папа Йоанн Павло другий, він же і освятив чудотворний образ. У дев'яносто першому, серед іншого, поновилася і традиція щорічних піших паломництв до ікони Бердичівської Божої Матері. Щороку на урочистості прибувають тисячі прочан з усієї України та з-за кордону. Цьогоріч святкову літургію очолив високий гість із Латвії, архієпископ митрополит Ризької архідієцезії Збігнєв Станкевич. У своєму виступі він пригадав останні хвилини життя Ісуса. Вже будучи на хресті, той вказав своєму учневі Іоанну, що відтепер Марія стає його матір'ю, а він її сином. Йоанн, власне, то є вся церква і кожен віруючий, говорить архієпископ, а значить, Діва Марія є матір'ю кожного з тих, хто зібрався на території санктуарію. І так як Йоанн забрав Божу матір до себе додому, так і люди повинні мати її ікону у себе вдома та щиро молитися Розарію. Христос примирив усіх в собі, продовжив архієпископ Збігнєв, перетворивши на синів Божих. Частину свого виступу священник присвятив саме цьому поняттю.
Библия о человеке говорит как бы тремя и высказывает его, по крайней мере, тремя образами. Первый образ, что человек – это плоть. Это материальное измерение, которое говорит о том, что человек, он тленен, он хрупок, он смертелен. Потом Священное Писание говорит о человеке тоже как о душе. Значит, это то, что одушевляет тело, одушевляет плоть, и то, благодаря чему человек, ну, как бы общается тоже с миром. Но потом Священное Писание говорит о человеке тоже как о духе. И дух, можно это так назвать, это наиболее сокровенное ядро человеческого существования, это та глубина, на которой человек встречается с Богом.
И вот когда мы сложим эти три, назовем так, измерения или выражения человеческого существа, то сразу видим, что быть Сыном Божьим – это означает брать во внимание потребности всех трех уровней нашего существования.
Коли людина переймається виключно тілесним, їжею, питвом, різними благами життя, то зрештою починає хворіти, вважає архієпископ. Недостатньо опікуватися і суто душевним, необхідно дбати про духовне. Жити духовним значить напитуватися присутністю Господа. Від того і багатий світ на алкоголіків, наркоманів, збочинців, людей, залежних від грошей і влади, що не відчувають вони себе синами Божими, підсумував священик, що порушена рівновага між тілесним, душевним та духовним.
Когда мы не имеем осознания того, что в Боге наш дух закоренен, и без Бога мы не можем жить нормальной жизнью и быть по-настоящему счастливы, тогда мы начинаем, мы начинаем искать счастье в телесном уровне или, или на этом душевном уровне, рваться к власти, рваться к богатству. И чем богаче, чем больше власти, чем больше страха, что могу это потерять, что у меня там есть конкуренты и тому подобное. Короче говоря, мои дорогие, я хочу вам припомнить то, что, что мы сыны Божьи, что мы сыны и дочери Божьи, что Бог нас неимоверно любит, что Бог о нас заботится и что Бог призывает нас, чтобы мы не делали так, как, ну, тоже Иисус говорил, что не заботьтесь чрезмерно о завтрашнем дне, как язычники, э, которые говорят, что будем есть, что будет пить. Потому что Отец Небесный, Он питает птиц, Он заботится о траве, Он заботится о цветах, которые, за которыми тоже никто не ухаживает. Значит, мы дети Божьи, и будем помнить то, что наш именно для ядра нашего существования, но что у нас есть тоже потребности нашего духа, и что мы без присутствия Божия увядаем, если мы с Богом не общаемся.
У сучасному світі багато проблем, і нині Україна, звернувши свій погляд на Захід, поринула у боротьбу за право вільно обирати шлях власного розвитку. Втім, на думку архієпископа митрополита Ризького, намагаючись потрапити до обіймів західних сусідів, українцям потрібно бути обачливими. В Європі сьогодні зароджується те, що сам архієпископ Збігнєв визначає як третій тоталітаризм.
В прошлом веке мир перенес два тоталитаризма, потому что не распознал как бы у самых корней их и не остановил вовремя.
То э, в наше время я вижу зародыши третьего тоталитаризма, и это является, я бы сказал так, э, лжепонятые права человека, которые преувеличивают, потом это лжепонятая демократия, и это так называемая идеология, идеология гендер, э, которая говорит о том, что если человек родился, скажем, мужчиной, то это еще не значит, что он мужчина. Он потом может сам выбрать э, свое, ну что ли, направление, да? Что он на самом деле может быть женщина, потом он может операции делать и замуж выйти и тому подобное. одиннадцатого июня у меня была встреча с Папой Римским, и он очень ясно, очень четко сказал, что эта идеология, она является грехом против Создателя, потому что она не принимает то, что Бог нам дал, и она, собственно, ну да, она пытается изменить то, что, то, что нам Богом дано.
Книгу Руфі, що у Біблії, згадав у своїй промові очільник Києво-Житомирської дієцезії архієпископ Петро Мальчук. У ній розповідається про жінку, котра, втративши чоловіка, залишилася вірною його матері і вирушила за тією на її батьківщину. Тоді Господь щедро одарував жінку своїм благоволінням. Щось подібне до тієї історії пережила і очолювана Петром Мальчуком дієцезія.
Хочу сьогодні ваше Високопресвященство Збігневе подякувати вам за те, що церква в Латвії, коли ми були переслідувані тут, коли в нас не хватало священників, коли люди були спраглі Бога і тільки шукали, і один другого питали, де є ксьондз, сюди прийшли з Латвії священники. Двох братів Міцкевичів покойних, яких ми ховали, і нашого єпископа Яна Пурвінського. І прийшли сюди не для того, щоб прийти на п'ять років чи на десять, а прийшли сюди, щоб у цій землі, тут, де вони сіяли, де проповідували, де віддавалися, сказав, ваша земля – це наша земля, і ваш Бог – це наш Бог. Прийшли сюди, щоб тут повністю з душею і тілом, і серцем віддатися нам, нам, людям на Україні, і тут з нами залишитися назавжди. І ми сьогодні маємо благословення, ми бачимо, як навіть тут розвивається духовність в Бердичеві. Ми бачимо, що стоять пам'ятники Папові Римському, Святому Іоаннові, санктуарії відкриваються, костьоли будуються, все. Я думаю, що не малою причиною цього всього є от така вірність наш от єпископ Ян Пурвінський, да? Який і на пенсію вийшов, а каже, я народу свого не лишу, І залишився тут. І я, власне, от за таких священників вам, владико, дуже дякую. Дякую єпископу Яну і дякую вам від імені всіх наших віруючих.
Подякував архієпископ і отцям-кармелітам за те, що завдяки їхнім зусиллям Бердичів має відтепер пам'ятник Йоанну Павлу Другому. Споглядаючи на святішого, переконаний священник, люди прагнутимуть жити за законами Божими.
Я дякую отцям кармелітам, дякую також тим добродіям, які нам подарували і цей постамент. Тут є у нас і влада міста, і є тут у нас ще консульський корпус, є тут у нас всі ті, що за цими стоять люди. Я дякую їм і дякую також єпископу Яну ще раз за те, що посвятив. Це у нас буде ще одна пам'ятка, що єпископ Ян гостив папу римського тут, в Україні, і він нам посвятив цей пам'ятник, і для нас це буде така велика пам'ятка. Ми молімося коло Яна Павла і намагаємося наслідувати Ісуса Христа, щоб зростати у святості.
Тему співвідношення тілесного і духовного у людині, озвучену на початку урочистості, продовжив заступник голови Житомирської облдержадміністрації Ярослав Лагута.
Я себе зловив на думці, що з нашою державою відбувається те ж саме. Коли ми відчули кризу духовності, і саме брак духовності і віри призвів до того, що наша держава сьогодні хворіє, і навіть тіло її, плоть, страждає, і частина цієї території, цієї землі є окупованою. Тому я глибоко переконаний, що тільки через розвиток духовності, через підняття культурного рівня, через віру ми можемо досягти і розбуду... досягти покращень і розбудувати гарну державу, успішне, заможне і процвітаюче суспільство.
Люди, котрі зібралися на площі, аби вклонитися іконі Матері Божої Бердичівської, мають одне спільне прохання – миру та спокою в Україні, нагадав Олександр Ревега. Молитви, що лунають на цьому святому місці і за незримої присутності Йоанна Павла Другого, обов'язково будуть почутими, вірить народний депутат України.
Тільки уявіть, скільки поколінь людей з надією на зцілення, благословення і допомогу йшли до цієї ікони. Йдемо і ми, кожен зі своїми молитвами, подяками та проханнями. Але окрім сокровенного та особистого, у всіх нас є велике спільне прохання до Пресвятої Діви, щоб на нашу рідну землю прийшов мир, Щоб нарешті схаменулися ті, хто накликав на Україну цю велику біду, хто узяв у руки зброю і пішов з нею проти брата, сусіда, того, хто має іншу думку чи погляди на життя. Щоб вірні українські сини і доньки повернулися додому живими та здоровими, щоб в любові та злагоді зростали наші діти, щоб старість наших батьків була спокійною та захищеною. А страшне і неприйнятне для мирного і працелюбного українського народу слово «війна» відійшла у минуле.
Гостинний Бердичів завжди готовий зустрічати людей доброї волі та світлих помислів, запевнив присутніх на урочистостях бердичівський міський голова. Рівно рік тому, нагадав Василь Мазур, міською радою було прийнято рішення про найменування площі перед санктуарієм на честь святішого Іоанна Павла Другого. Бердичів, зазначив, багатий на старих добрих друзів і незмінно поповнюється друзями новими.
Хто пройшов цей непростий шлях вперше, той обов'язково прийде у Бердичів знову і знову. Бо це шлях духовного зміцнення, віри у свої сили і досягнення благородної мети. Мета у кожного є своя. І дай Бог нам усім досягти цієї мети. Але всіх нас є спільна мета – це мир і злагода на рідній землі і всьому світі. Саме тому люди доброї волі збираються разом, щоб силою спільної молитви наблизити здійснення такої благородної цілі. Уже багато років благословенним місцем для молитви єднання сотні тисяч людей став наш рідний Бердичів, а в його серці кляштор чудотворної ікони Маткою Боскою Бердичовською. Ми знаємо і завжди будемо пам'ятати, що що благословив і освятив нову ікони Матері Божої Бердичівської святійший Іоанн Павло Другий. Ми завжди будемо пам'ятати цю визначну в історії християнського світу постать, особистість, людину. Коли він був в Україні, ікона Матері Божої Бердичівської була поряд з ним. Він знову в Україні, знову в Бердичеві. І чудотворна ікона Матері Божої Бердичівської знову поряд з ним.
Наприкінці урочистостей присутні взяли участь у складанні акту присвячення України непорочному серцеві Марії, у сподіванні й вірі, що Божа Матір своїм покровом охоронятиме українську землю від зла та прискорить настання на ній миру. У смиренні віруючі благали Марію про благодать та милосердя. Людські страждання, спричинені гріхами, неодмінно зворушать добре серце Ісусової Матері, вірять у Бердичеві. І якщо українці навернуться до Бога, зміцнивши у своїх душах любов до чистоти, прощення, Бердичівська Божа Матір неодмінно одарує їх своєю благодаттю.